Це ж додає якогось такого ну, яскравого моменту в цьому, в цьому протистоянні. Ні, ну тут однозначно, що найцікавіше, що в нас залишилося, это... Чорноморець. Чорноморець один з претендентів приймав Шахтар нарешті в Одесі, відновилося поле, і Шахтар змушений був грати, переїхати до Одеси для того, щоб грати з Чорноморцем. Чорноморець зменшили оберти. Чорноморець якось зараз виглядає не так, як він виглядав на початку весни. Хоча от матчі проти Шахтаря кілька моментів було достатньо непоганих. отут от дуже хороший момент був у Хобленка, але врятував Шевченко, який в цій ситуації ну, просто блискучі зіграв. Ну, не знаю. Насчет оборотів. З Шахтером тут особо з оборотами не Ну, То, як грав, Чорноморець, не знаю, мені, в принципі, достатньо, ну скажу, що понравилось, але достатньо уверяються. Наіграли, і біжали в атаку, не закривалися. Ну. Якби не цей нещасний момент, то Таблітаров зрізав м'яч власні ворота після того, як відбив голкіпер. І потім Чорномор все рівно мав моменти, кілька моментів, непоганих перспективних атак було у команди Бабича. Шахтар забив другий м'яч. Тут бачимо ще моменти. Дуже хороший момент, коли здорово зіграв голкіпер Чорноморця. Шахтар, ну, якби, ну, все рівно на класі, на спокої все-таки виграв цей матч. І забував м'ячі. Максиме. Ну, в общем-то, так і було, потому що клас шахтера, клас... Вообще клас других команд нинішнього чемпіонату, конечно, отличается от від класса Шахтера. І Шахтер це по, по, по таблиці, в общем-то, доказує. Ну і, соответственно, молода команда, молода... Молодые ребята, Черноморса, они все равно не стушевались. Они бежали до конца в атаку. Они пытались забить, да, не получалось. Но класс есть класс. И когда ты открываешься шахтером, естественно, ты получаешь можешь получить 2, можешь получить 3, Мож, может повезти, но сегодня или когда вчера не повезло Черноморцу. Вот, бачите, тут стийка. Дуже ще хороший момент был. Знову ж таки, удар и стійка. Моменты были. Черноморец не безнадежен был. Да, если в прошлой игре залетело все, что могло, когда обыграли, то в этой игре создавали моменты, но действительно не повезло где-то. У ну, шахтера ведь много футболистов как бы, дали отдохнуть перед финалом Кубка. Кондратичка хочет кататься, что цена ну, такая супрочливая. Нет, так я же про что и говорю: так, вышли люди мотивированные. Кто мало играет, тот же молодой вот Зубков, который пытался себя проявить. И Тут, до речі, вони... Василь Кобен зіграв перший матч за Шахтар в стартовому складі. Ну, йому не дав забити Густав Блан Колещук. Сам забив другий м'яч, його дубль за Шахтар. В принципі, ну, як нападаючи зіграв, хоча тут бачите, вже розриви пішли. Ну, Важко, важко, тому що намагалася все-таки одесити, якось дати бій, навіть програючи. вони все рівно шукали варіанти для того, щоб продовжити цю історію. Чорноморець готовий до Єврокубки? От як ви вважаєте? От як ви зараз, отак. От Може ця команда. Очень пока сложно судить. Тяжко? Конечно. Это молодая команда, это молодая команда. которая даже в чемпионате играет нестабильно. Нестабильно. Не, да. не говоря уже про Євроку. Давай еще попасть, если попасть, это одно. Ми видели заря, насколько, да, выше классом. можна сказати, но в Єврокупах нічого не вийшло. Давайте послухаємо, що після гри говорили обидва тренери, і зрозуміємо, як вони проаналізували цю гру. Я пишаюся своїми хлопцями. Вони не так часто виходять на поле, тим не менш вони показали гру дуже високого рівня. Я радий за них. Вони дуже багато працюють і мусять отримувати шанс показати себе. І я дав їм такий шанс. Я не Грав більшу часть времени. Хотілося думаю, як і вся команда. Так і готували, доказати чемпіонство, що ми не зря стали, що є і резерв какой-то, коли дають шанс, находити намагаються їм використовуватися. Думаю, що сьогодні ми і зробили, і далі. Головний біль для тренера що всі готові грати. Дуже певно виграли суперника, «Динамо» сьогодні програло. Що краще? Ну, не знаю. І И ми в хорошому тонусі. Там ребята будуть злі. Вони теж тоже на втором місці закінчили. Будуть, будуть хотіти виграти кубок. Так що наші тут плани сходятся, Буде борьба. Ту удачу фарт надо заслужить. Я думаю, що з таким отношением, яке сьогодні було у нашої команди, именно... По отношению, по настрою. Я думаю, ми вірнем собі і фарт, і удачу. Ну і в нас зараз, 17 травня, Кубо України. Ми вже зачепили цю тему. Те, що Шахтар виграв, Динамо програло, про Динамо ми ще поговоримо. Шахтар дали відпочити основним футболістам. От наскільки це правильно? Максим. Сложно сказать, будем смотреть по результату. Числа, да. ну, да, но... Але вот зараз, вот якщо оцінювати, потому что память, пропустили пропустила игру против Полтавы. Ну, тонус, да, конечно. Відразу програли. Тут вопрос о тонусе. Но тонус пропустить игру, например, в середине чемпионата это одно, когда команда, в принципе, еще не наелась, там ничего. И в конце уже, конец сезона, практически последняя такая серьезная игра, возможно, подуставших футболистов, которые действительно подустали. Там есть медицинский штаб, там есть тесты какие-то, ну не какие-то, я думаю, серьезные тесты, и смотрят по состоянию игроков. И пропустить эту игру совершенно... Вы зараз, вот в финале Кубка Украины, вот на кого больше ставите? Сырей. Ну, если это одна игра, может, все, но исходя из последней игры, как Динамо и Шахтер играла, то Шахтер, конечно, предпочтительнее выглядит. Но игра загадывать нельзя. В плане игры Шахтер сейчас именно против Динамо предпочтительнее.